Як стягнути отвір, коли лишається 6 стовпчиків? Беремо пластикову голочку, кінчик ниточки залишаємо довгим, щоб ми могли затягнути цю дирочку, і робимо таким чином. Ми вставляємо всередини петельки, всередини косички, тобто за одну напівпетлю. Отак раз і підтягуємо. Другу. Раз і підтягуємо. Третю. Раз, підтягуємо. Четверту. Дивимось, де п'ята. І лишається у нас шоста. Отак, шоста. І зовсім нічого у нас не лишається тут. Все дуже гарно затяглось. Тепер робимо повільну петельку з вузликом, отак, де завгодно. І ховаємо нашу голочку з ниточкою всередині нашої голови. Можна так, щоб воно просто десь там заплуталось. А кінчик ниточки просто підрізаємо обережно. Все, таким чином у нас закрилась дирочка, отвору немає. Гарненька голова. Отак. Все, що нам було потрібно.